Дорогі браття і сестри! Чи замислювалися ви коли-небудь, як щось маленьке і незначне може перетворитися на велике, могутнє та значиме? Саме про це розповів Ісус Христос у своїй притчі про гірчичне зерно. Уявіть собі найменше зернятко, майже непомітне між грудочками землі. Його легко можна втратити, воно здається слабким та неважливим. Але коли воно потрапляє у родючий ґрунт, починає проростати, міцніти, підніматися все вище. І ось перед нами велике дерево з розлогими гілками, під тінню якого знаходять прихисток птахи та різні тварини. Цю притчу ми знаходимо в трьох Євангеліях – від Матвія, від Марка та від Луки. Христос говорить про те, що Царство Боже подібне до гірчичного зерна, починається з малого, але згодом охоплює все більше людей, зміцнюється і перетворюється на могутню силу. Ісус Христос, розповідаючи це, хотів нам показати, що навіть найменше зерно віри, якщо його прийняти і постійно живити, може прорости у щось величне та могутнє. Це зерно – наше з вами початкове розуміння Божого Слова, наша перша зустріч з вірою, яка, попри свою скромність, має великий потенціал змінити наше життя. Дехто з вас, можливо, відчував, що віра – це лише малесеньке зернятко, яке десь помітно, тихенько пульсує в глибині вашого серця. Але саме в цей момент Господь заохочує вас розвивати цю віру, живити її через молитву, читання Святого Письма чи справжні добрі справи. Не потрібно думати, що зусилля незначні. Не потрібно думати, що все, що ми робимо, марно. Господь має здатність зростити навіть найменше зернятко до незбагненної величі.
У Євангелії Ісус каже: «Царство Боже подібне до гірчичного зерна». Цей образ є великим нагадуванням. Не дивіться на свої початкові кроки чи невеличкі досягнення, як на щось неважливе. Господь – майстерний садівник. Саме Він знає, як з кожного маленького зернятка зробити чудовий сад, де росте життя, проростає надія, віра та любов. З іншого боку, ця притча нагадує нам також про терпіння. Як і будь-яка рослина, віра потребує часу для росту. Не всі результати видно негайно. Можливо, нам доведеться чекати, щоб побачити, як маленьке зернятко перетвориться на міцну рослину. Але саме таким чином ми вчимося довіряти Господу, адже Його плани набагато вищі за наші очікування. Уявіть, кожна молитва, кожне слово, що містить благословення, це як вода, це як добриво для нашого маленького зернятка. З часом, якщо ви не здастеся, ця віра проросте, укріпиться і дасть великі плоди, духовну силу, внутрішній спокій, розуміння і здатність допомагати іншим. Говорять, що у природі немає нічого випадкового. Кожна рослина, кожен процес має свій порядок і ритм. Так само і у духовному житті. Кожен з нас має свій час для проростання, свій момент, коли з маленького зернятка виростає велика сила, яка здатна змінити не лише наше життя, але і життя тих, хто нас оточує. Дорогі браття і сестри, пам'ятайте, що навіть тоді, коли вам здається, що ви малозначущі, коли обставини життя кажуть, що шлях важкий і невідомий, Господь завжди поруч, і Він завжди готовий допомогти. Він бере ваше маленьке зернятко, вкладає в нього безмежну любов і благодать, і з часом ви побачите, як зростаєте у вірі та любові, стаєте світлом для інших і приносите плоди, що надихають і підтримують. У цій притчі також закладене важливе послання. Не зневажайте своїх початків, бо навіть з маленького зерна Божого Слова може вирости велика віра, що дає притулок і велику силу змінити світ навколо. Ця історія надихає нас вірити, що Господь використовує навіть наші найменші зусилля, щоб принести великі плоди у нашому житті. Дорогі браття і сестри, а тепер уявімо цю історію не лише як символ віри, а як живу розповідь. Притча про гірчичне зерно. Колись у маленькому селищі жив чоловік, якого всі називали мудрецем. Щоранку він виходив у поле, розкидав насіння і терпляче чекав, коли воно проросте. Одного дня до нього підійшов юнак і запитав: «Учителю, я хочу зрозуміти, як працює віра, чи вона народжується одразу сильною, чи її потрібно вирощувати?» Старець посміхнувся, взяв між пальцями маленьке зернятко і показав його хлопцю. «Дивись, це гірчичне зерно, воно найменше з усіх, що я маю. Як гадаєш, чи може з нього вирости щось велике?» Юнак здивовано оглянув зернятко і знизав плечима. Воно ж зовсім крихітне, як із нього може вирости щось значне? Мудрець присів, викопав маленьку ямку, поклав зернятко у землю і прикрив його. «Ти маєш рацію, воно мале», – сказав він. «Але що станеться, якщо дати йому час?»
Пройшли дні, тижні. Маленьке зернятко проросло, потягнулося до сонця і пустило міцне коріння. Юнак щодня спостерігав за його зростанням і дуже дивувався. Спочатку це був лише тонкий пагін, але згодом він перетворився на міцне дерево. Одного дня під його гілками оселилися птахи. Вони знайшли собі там притулок, спочинок і їжу. Тоді юнак зрозумів слова вчителя. «Віра, – сказав старець, – подібна до цього зерна. Вона починається з малого, з простої довіри до Господа. Але коли ти плекаєш віру, вона зростає, міцніє і охоплює не лише тебе, а і тих, хто поруч. Так і Царство Боже, воно починається з невидимого, але зрештою стає могутнім і охоплює всіх тих, хто шукає істину». Юнак схилив голову і прошепотів: «Господи, дай мені віри, бодай як це зернятко». Дорогі браття і сестри, ми часто думаємо, що наша віра мала, що її недостатньо, щоб змінити навіть своє життя чи зробити щось значне. Але Ісус говорить нам: якби ви мали віру, хоча б як гірчичне зерно, то сказали б цій горі: перейди звідси туди, і вона перейшла б. Пам'ятайте слова Євангелія: Царство Боже подібне до гірчичного зерна. Це не просто історія, це нагадування, що Господь бачить вашу віру, навіть коли вона здається непомітною. Дайте собі можливість рости. Дозвольте Господу використовувати кожну дрібничку вашого життя для досягнення великих справ. Запрошуємо вас до роздумів і молитви. І нехай кожне слово, що ви чуєте, кожна хвилина, проведена у роздумах про Божу любов, буде саме тим добривом, яке допоможе вашому зернятку прорости.
Вірте, що кожен з нас – це частинка великої Божої історії, і навіть найменший внесок може стати початком великого дива. Нехай ця притча надихне вас не боятися починати з малого. Зробіть перший крок, відчуйте Божу благодать і дозвольте Йому вести вас, бо Господь любить вас, і Його сила може змінити все. Навіть з маленького зернятка виросте потужне дерево, яке принесе світло, надію і життя кожному, хто наближається до нього. А тепер запитайте себе, яке зернятко ви готові сьогодні посадити у своєму серці? Браття і сестри, не забувайте підписуватися на наш канал, поставте вподобайку та поділіться цією притчею з друзями. Благословення вам, дорогі мої! Нехай Господь буде завжди з вами. Амінь.